Про правильні вікна. Сьогодні в відео ми обговоримо тепло будинку, вікна та вологість, вікна-вітрина в будинку. Висновок. Залишайтесь, аби дізнатися цікавий факт в кінці відео. Тепло будинку. Куди зникає тепло вашого будинку? Вікна – важлива частина житлового простору, яка впливає не лише на освітлення та естетику, а й на енергоефективність. Взимку вони стають одним із основних шляхів втрати тепла, а влітку – джерелом проникнення спеки. Саме через вікна будинок може втрачати до сорока відсотків теплової енергії. Сучасні вікна мають опір теплопередачі від нуля цілих сорока двох сотих до нуля цілих сімдесяти двох сотих метрів квадратних кельвін-ватт. Якщо взяти будинок із загальною площею вікон сорок метрів квадратних, тепловтрати можуть сягати сімдесяти семи кіловат на добу. Чи це багато? Все залежить від конструкції будинку. Якщо споруда не утеплена, один квадратний метр вікна втрачає тепла як два квадратних метри стіни. У добре утепленому будинку це співвідношення може зрости до дев'яти до одного, що означає, що один квадратний метр вікна втрачає стільки ж тепла, як дев'ять квадратних метрів стіни. Якщо вікна погано ізольовані, крім втрати тепла, вони також сприяють появі протягів, збільшують навантаження на систему опалення та призводять до підвищення витрат на енергію. У країнах із холодним кліматом використання енергоефективних вікон дозволяє зменшити витрати на опалення до тридцяти відсотків. Що можна зробити для зменшення тепловтрат? Встановити якісні склопакети. Подвійні або потрійні склопакети значно знижують передачу тепла через віконні конструкції. Додаткове покриття низькоемісійного скла допомагає віддзеркалювати тепло назад у приміщення. Використовувати герметичні рами. Матеріал рам також впливає на енергоефективність. Дерев'яні та П В Х рамки мають кращі теплоізоляційні властивості порівняно з алюмінієвими. Закривати вікна теплозахисними ставнями. Вони значно зменшують втрати енергії, особливо вночі, коли тепловіддача максимальна. Правильне розташування та розмір вікон. Великі вікна на південній стороні допомагають використовувати сонячну енергію для обігріву, тоді як на північній стороні варто встановлювати менші конструкції або додатковий захист. Захист від протягів. Якісне ущільнення між рамою та склом запобігає проникненню холодного повітря і допомагає підтримувати стабільну температуру в приміщенні. Енергоефективні вікна – це не просто комфорт, а й реальна економія на опаленні та кондиціонуванні. Утеплений будинок потребує продуманого підходу до всіх елементів – від стін до вікон. Проте важливо пам'ятати, що навіть найкращі вікна потребують правильного догляду. Регулярна перевірка ущільнювачів, своєчасне обслуговування фурнітури та очищення скла сприяють довговічності та ефективності конструкцій.
Впровадження енергоощадних рішень в будинку – це не лише зменшення тепловтрат, а й екологічна відповідальність та раціональне використання ресурсів. Утеплені вікна допомагають створити комфортне середовище, економлять енергію та зменшують загальне навантаження на кліматичні системи будинку. Вікна і вологість. У повітрі завжди присутня розчинена у вигляді пари вода. Це явище називається вологістю. Кількість водяної пари, яку може утримувати повітря, залежить від температури. Чим тепліше повітря, тим більше вологи воно здатне утримувати. Коли тепле повітря зустрічається з холодною поверхнею, водяна пара конденсується, утворюючи краплі води. Сільські жителі спостерігають цей процес щоранку, коли роса вкриває траву, а міські мешканці бачать його у вигляді крапель води, що стікають із кондиціонерів чи утворюють іній у холодильниках. Відомо, що взимку, коли температура на вулиці значно нижча, повітря набагато сухіше, ніж улітку під час дощу. У житловому приміщенні вологість завжди вища, ніж у морозному повітрі. Це пояснюється не лише різницею температур. У будинку постійно відбувається процес насичення повітря вологою. Люди дихають, виділяючи вологу, готують їжу, приймають душ, перуть одяг. У приміщеннях накопичується значна кількість водяної пари, яка поступово проникає у всі конструкції будівлі – стіни, стелі, дах. Особливо помітною ця проблема стала у дев'яностих роках, коли масово змінювали старі дерев'яні вікна на герметичні пластикові. Замість звичних щілин, через які природно циркулювало повітря, нові вікна стали абсолютно герметичними. Через це у приміщенні накопичувалась надмірна вологість, а склопакети почали плакати. З'явився конденсат, а під час сильних морозів навіть крижані узори. Ця проблема виникла через відсутність притоку свіжого повітря. Старі дерев'яні вікна пропускали повітря навіть у закритому стані, забезпечуючи природну вентиляцію. Нові пластикові конструкції цього не робили, тому вологе повітря залишалося всередині приміщення, спричиняючи запотівання скла. Ще одна проблема – дискомфортне провітрювання. Якщо вікно відкривали, холодне повітря надходило в кімнату сильним потоком, створюючи протяги. У старих дерев'яних рамах свіже повітря просочувалося поступово, а з новими пластиковими провітрювання вимагало ручного регулювання. Згодом виробники почали вирішувати це питання, додаючи спеціальні вентиляційні клапани або механізми для часткового відкривання вікон. Найкращим варіантом стали вікна з контрольованими щілинами, які забезпечують достатню циркуляцію повітря. Повністю герметичні вікна, хоч і добре ізолюють приміщення, виявилися не завжди практичними для житлових будівель. Забезпечення правильної вентиляції у приміщенні – важливий аспект комфортного проживання. Правильні вікна повинні не лише захищати від холоду, а й підтримувати баланс вологості в будинку.
Вікна-вітрини в будинку. Вітрини мають своє місце у громадських просторах. У магазинах вони приваблюють покупців, у кафе створюють затишок, а в готелях та туристичних бунгало дозволяють милуватися краєвидами. Вид на море чи гори додає відпочинку чарівності, створюючи атмосферу спокою та насолоди природою. Але чи варто використовувати такі вікна у житлових будинках? На перший погляд, великі скляні стіни здаються чудовим рішенням. Вони візуально розширюють простір, наповнюють його світлом та відкривають панорамний краєвид, створюючи ефект єдності з навколишнім середовищем. Уявіть собі затишний вечір у такому будинку. Ви сидите в кріслі з чашкою гарячого чаю, а перед вами відкривається краса пейзажу. Однак, попри романтичність такого підходу, він має суттєві недоліки, які варто враховувати. Через великі скляні поверхні відбувається значна тепловтрата. Взимку це призводить до додаткових витрат на опалення, влітку до перегрівання приміщення, що вимагає використання кондиціонерів і додаткового енергоспоживання. Навіть найсучасніші склопакети не можуть повністю вирішити проблему втрати тепла, і в холодну пору року біля таких вікон завжди буде відчуття прохолоди. Скляні вітрини також менш стійкі до механічних пошкоджень. Вони можуть стати легкою мішенню для вандалізму або злому, що робить житло більш вразливим. За даними досліджень, будинки з великими вікнами частіше стають об'єктами незаконного проникнення. Ще один важливий аспект – конфіденційність. Прозорі вікна відкривають житло для сторонніх поглядів, що може бути небажаним у міській забудівлі або навіть у приватному секторі, де є ризик надмірного огляду з боку сусідів чи випадкових перехожих. Зрештою, навіть найкрасивіший краєвид з часом стає звичним, і його чарівність вже не приносить того естетичного задоволення, що було на початку. Саме тому вікна-вітрини більш доречні у готелях, де гості насолоджуються видом під час короткострокового перебування. У житловому будинку варто зважити всі переваги і недоліки перед тим, як обирати такий формат скління. Естетика важлива, але й комфорт і безпека завжди мають бути на першому місці. Висновок. Проєктування житлового будинку – це складний процес, у якому кожна деталь має значення, і вікна відіграють важливу роль у формуванні комфорту, енергоефективності та безпеки житла. Занадто великі скляні поверхні можуть створювати вражаючий візуальний ефект, але водночас вони мають низку суттєвих недоліків. На етапі проєктування необхідно враховувати такі аспекти, як тепловтрати, захист від сторонніх поглядів, рівень безпеки та догляд за скляними конструкціями. Енергозбереження є одним із ключових факторів, оскільки через великі вікна значно підвищуються витрати на опалення взимку та охолодження влітку. Важливо обирати якісні склопакети з високими теплоізоляційними властивостями та розумно розміщувати вікна, щоб вони сприяли природному освітленню, але не створювали зайвих втрат тепла. Також слід враховувати безпекові аспекти, адже великі скляні поверхні є менш стійкими до механічних пошкоджень і можуть бути потенційною загрозою у разі стихійних явищ або спроб злому. Крім того, важливим є питання конфіденційності. Прозорі вікна у житловій забудові повинні гармонійно поєднувати естетику з практичністю.
Отже, на етапі проєктування необхідно ретельно аналізувати всі переваги і недоліки вікон вітрин. Їх використання має бути виправданим і відповідати умовам конкретного житла, а не просто слугувати декоративним елементом. Добре спроєктовані вікна забезпечать комфортному мікроклімату в будинку, забезпечують безпеку та роблять житло функціональним у довгостроковій перспективі. А ось довгоочікуваний цікавий факт для вас. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році Наполеон запровадив податок на вікна, через що архітектори почали будувати будинки з мінімальною кількістю вікон або взагалі без них. Це призвело до появи так званих сліпих фасадів, які можна побачити в історичних районах деяких європейських міст. Не бійтеся, адже податок на вікна залишився в минулому. Сьогодні можливості дизайну та будівництва набагато ширші, і саме грамотне проєктування відіграє ключову роль у створенні комфортного, функціонального та енергоефективного житла. Як проєктувальник я допоможу вам знайти оптимальне рішення для вашого простору, враховуючи всі деталі від освітлення до теплоізоляції. Дякую, що були зі мною. Якщо у вас виникли питання або хочете зробити замовлення, пишіть мені у Telegram, Viber або WhatsApp за номером плюс тридцять вісім нуль шістдесят шість нуль чотири вісімдесят дев'ять двісті шістдесят дев'ять. Ваша думка для мене дуже важлива, тому не соромтеся залишати коментарі під відео, я завжди читаю. Підписуйтеся, щоб не пропустити найцікавіше попереду.